Починається після Іродова вийшли вон царі. Куда їм іти? Інформації не є, ніякої. Ну просто, де глядати того царя юдейського? Кругом, ведь не будуть же звідати перву попавшу на вулиці. І вдруг вони увиділи боготечну звізду, узріли волхви. Боготечна, то есть текла, пливла. І вони її увиділи і послідували за тою зарею. Світильником восприйняли її. Вона не була там високо на небі, це була особлива ангельська зірка наподобі того огня, який днем вів колись єврейський народ із єгипетського рабства. Днем був дим. Так от тут та звізда, вона так світила, її увиділи ті, котрі ми співаємо, боготечну звізду, узріли волхви, так ся зрадували. Вони порозуміли, що Бог їх веде до того міста, послідували за зарею, вона їм світила, і вони порозуміли, що ця звізда – то іспитання, екзамен, що вони не йдуть до случайного чоловіка або якогось земного царя. Тою звіздою іспитаху кріпкого царя, і коли достигли непостижимого, причому удивительно, не в царських палатах, а там обикновений вертеп, ну, наподобі маленький хлів, в котрому відпочивали тваринки після дня. І вони увиділи, що? Вертеп, но вони не сумнівалися. Звізда ішла, потім раз стала над вертепом. І, і тою іспитаху кріпкого царя догадалися, вони вже достигли непостижимого Бога, возрадувалися, вдумайтеся, там на солому царські коліна преклонили, дари виставили і одійшли. Ангел у сні їм сказав: не вертайтеся до убійці Ірода, йдіть всі другим путем. І вони другим путем одійшли в свою державу. Ми нині кажемо, наші акафісти не простий набор слів, а повний євангельських, біблейських образів для подражання. Божа Мати, прийми од нас нинішній акафіст Взбранної воєводі победительна, котрий починається, ми вже говорили, що ті перші слова не означають, що Божа Мати ізбранна, як, як будто би вибрана. Ні. Взбранної воєводі победительна переводиться, як ми молимося тій воєводі, котра кличе нас на брань.
на брань духовну, на війну духовну із гріхом, із беззаконням, із пороками. Потому у нас такий воєвода надійний, Божа Мати. І тут ми видимо, як вона теж виділа, як над вертепом стала звізда небесна, котра потвердила все, що дійсно вона родила Месію Христа Спасителя. І ви несіть благословення свої дома, най Бог прийме, запише наш акафіст в книгу жизни, щоб ми, як і тоді царі восточні, со смиренням слідкували, що й нині нас в Україні веде небесна звізда. Наш народ іде, йде по вулиці, раз лиш дивишся, наші люди за звіздою до канонічного, до канонічного храму. Другі люди, котрі не знають істинної віри, ідуть усяди, но лиш не туди. Господи, покажи нашим людям православної Української православної церкви, аби ніколи не зробили помилку, щоб ніколи не зайшли в якийсь храм чужий. Іменно молитися, бо зайти мож у любий храм, но іменно молитися, но тільки знайшли би з помощью небесної звізди наші храми, слідкуючи за зарею Божою, а котра в нас усіх православних горить, ми й тут, діти Божі, безошибочно оприділили свою церкву, свою релігію і свою нагороду небесну, взирає удаль, ну а у вічності віримо, разом зо святими, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.